Флагманська зовнішність не завжди означає флагманську ціну. Це доводить новинка компанії Xiaomi Redmi 14C. Зірковий стиль в поєднанні з доступною ціною і великим екраном зробить Redmi 14C вибором для тих, хто шукає девайс під месенджери, соціальні мережі або інтернет-серфінг. Але наскільки гарно новинка справляється з такими задачами? Та що ще зможе нам запропонувати цей стильний Redmi? Ми ретельно протестували 14C, зробили фото та відео і в кінці підіб'ємо підсумки. Кому саме підійде Redmi 14C. Погнали! На великому екрані девайса якнайкраще переглядати нові пости з телеграм-каналу АЛЛО. Саме тут ти знайдеш інформацію про акції, знижки, розпакування техніки та інформацію про нові відео на YouTube каналі АЛЛО. До того ж, в будні об 11 з'являється унікальний товар дня, який можна придбати ексклюзивно за найкращою ціною. Переходь за посиланням в описі і приєднуйся до цієї великої спільноти. А ми повертаємось до Redmi 14C. І перше, що ми побачимо при покупці смартфона, це біло-помаранчева тонка коробка, в якій знаходиться девайс з плівкою на екрані, скріпка для слоту під сім-карти та кабель USB-A USB-C. Раджу відразу при покупці попіклуватись про чохол, щоб захистити пластиковий корпус девайса. Та про зарядний пристрій. Для 14C потрібна 18 ватна швидка зарядка з підтримкою стандарту Power Delivery. Час перейти до головної фішки новинки з зовнішнього вигляду. Redmi пропонує вибір з-поміж трьох кольорів: Midnight Black з глянцевою пластиковою задньою кришкою, Sage Green із задником, що нагадує текстуру шкіри, та третій колір, який у мене якраз в руках, Starry Blue. Він має унікальний зоряно-блакитний градієнт, що нагадує небо, всіяне зірками, зі світловими дугами зоряних стежок. Цей колір відразу привернув мою увагу, особливо в поєднанні з острівцем під камери, який довершує дорогий та преміальний зовнішній вигляд. Грані 14C пласкі, на них знаходяться 3,5 мм роз'єм для навушників і слот під 8 карти та карту пам'яті. Знизу розташувався основний динамік, порт USB-C, а на правій грані кнопки регулювання гучності та живлення із вмонтованим сканером відбитків пальців. Він майже миттєво зчитує біометричні дані та надає доступ до справді великого екрана. Його діагональ 6,88 дюйма. Він має товщину 8,22 мм та вагу від 204 до 211 грам, залежно від кольору. Матриця 14C LCD з роздільною здатністю HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Максимальна яскравість сягає 600 ніт. Є датчик автоматичного регулювання яскравості. А от що треба відзначити окремо, це сертифікацію TÜV за двома показниками про відсутність мерехтіння та низький рівень випромінення синього світла. Це справді яскрава матриця, що додає плавності системі Xiaomi HyperOS, яка має приємні шрифти, анімації та екран блокування з чудовими можливостями кастомізації. Серце смартфона MTK Helio G81 Ultra, восьмиядерний чип, що має два продуктивні ядра Cortex A75 та 6 енергоефективних ядер Cortex A55. Графічний прискорювач Mali G52 MC2, якого вистачить для насолоди від простих time-kill ігор. До того ж, графічний прискорювач не вирізняється великим енергоспоживанням. За півгодини гри 14C втрачає 7% заряду батареї та 5% за півгодини перегляду відео в YouTube. Смартфон справді демонструє чудову автономну роботу завдяки розумному програмному забезпеченню, що вміло керує ресурсами смартфону та ефективно використовує весь потенціал батареї ємністю 5160 мАч. Варто відзначити і ємність накопичувача. У мінімальній конфігурації вона становить 128 ГБ при 4 ГБ оперативки. Але ми можемо вибрати і топову версію з 256 ГБ разом з 8 ГБ оперативки. До речі, оперативку можна збільшити вдвічі завдяки вбудованій функції, яку можна увімкнути в налаштування. Щодо бездротових інтерфейсів, то 14C порадував наявністю Wi-Fi модуля з підтримкою частот 2,4 і 5 ГГц, Bluetooth 5.4 з підтримкою AAC та LDAC та NFC чипом для безконтактної оплати, користуючись сервісом Google Pay. І останнє, що залишилось обговорити – камери новинки. Основний сенсор має роздільну здатність 50 мегапікселів, що забезпечує чудову деталізацію за будь-яких умов освітлення. І зараз ви можете на власні очі побачити приклад фотографії на 14C. День збалансовані знімки допоможе отримати режим HDR, що доступний також і на 13-мегапіксельній фронтальній камері. 14C має і портретний режим, який цілком пристойно визначає межі центрального об'єкту зйомки, даючи можливість створити знімки з ефектом розмиття фону, що імітує повнокадрову камеру.
А ось приклад відеозйомки на Redmi 14C. Знімаємо максимальні роздільні здатності Full HD 30 кадрів на секунду. У нас яскрава осінь, вже такі і жовті, і зелені листя. Досить красивий контраст, який чудово передає Redmi 14C. У нас вечір, але при гарному освітленні. І можете написати в коментарях, як вам запис звуку.
Redmi 14C – це смартфон з яскравим 6,88 дюймовим екраном, крутою зовнішністю та пристойною автономністю. Він підійде невибагливим користувачам для месенджерів, соціальних мереж чи простих time-kill ігор. І заряду 14C вистачить до кінця дня. Дякую за перегляд. Вибирай свій Redmi 14C на сайті АЛЛО. Бувай!